Вітаю вас, любі малята! Сьогодні у нас з вами за розкладом грамота, а це значить, що ми продовжимо говорити про звуковий аналіз слів і про звуки, які є в українській мові. Для початку давайте повторимо, що в українській мові є звуки голосні і є приголосні. Голосні звуки – це ті, які ми можемо легко проспівати, а приголосні, при вимові яких утворюються перепони або перешкоди у вигляді губ, зубів, піднебіння або щічок. Малята, приголосні у нас бувають, ви це вже знаєте, м'які і тверді. Які звуки можуть пом'якшувати приголосний? І, м'який знак, я, ю, є, ї. Молодці. Давайте тепер повторимо, як позначаються наші звуки, якщо ми робимо звуковий аналіз слів. Приголосний твердий – це одна рисочка, голосний – це кружечок, як начебто відкритий ротик, яким ми співаємо голосний. І приголосний м'який – це дві рисочки. Ну, а сьогодні ми ще поговоримо про такий важливий знак, як наголос у слові, для чого він потрібен і що він нам дає. Ну, а далі пропоную трохи пограти і порозв'язувати зі мною, зробити звуковий аналіз слів. Готові? Я впевнена, у вас все вийде. І так, малята, готові? Давайте розберемо наше перше слово. Що ви бачите нам першому малюнку? Це берізка. Перший звук Б, берізка, Б. Це який звук? Правильно, це приголосний, а він м'який чи твердий? Б, різка. Приголосний твердий. За ним ми чуємо який звук? Б, Б і Е. Тобто після Б йде звук Е. Це який, голосний чи приголосний? Молодці, Е – це голосний звук. Позначаємо його як кружечком. Після нього йде бері. Рі. Ми чуємо м'який звук рі. Бо після нього йде і, який завжди пом'якшує попередній приголосний. Позначаємо бері і, голосний звук, молодці. Далі у нас буде йти бері з, берізка, з, звук з приголосний, твердий чи м'який. У даному випадку він твердий. Після нього не йде ніяких пом'якшуваних звуків. Берізка. Наступний звук ми чуємо к. Він також у нас приголосний, твердий. К. Твердий.
І після приголосного твердого останній звук, який ми з вами чуємо, берізка. Ми чуємо звук А. Який це звук, малята? Молодці, це голосний звук. А тепер давайте порахуємо, скільки всього звуків у слові берізка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 звуків. Скільки із них голосних? Правильно, 3 голосних. Скільки приголосних твердих? Молодці, також 3 приголосні тверді. А приголосних м'яких? 1. Рі. Він був м'який, тому що після нього стояв звук І, який завжди пом'якшує попередній приголосний. А тепер пропоную визначити, скільки складів у слові берізка. Для цього поставимо долоньку на підборіддя і починаємо говорити. Б, різ, К. Скільки складів ми нарахували? Правильно, малята, 3 склади. А тепер давайте розберемо наступне слово, що намальовано на малюночку. Чобіток. Перший звук, який ми чуємо, правильно, чи. Приголосний, твердий. Після нього чо, ми чуємо звук О. Який це звук? Вірно, це голосний. Чобі. Ми чуємо звук бі. Який він? Молодці, м'який. І як ми позначаємо приголосний м'який? Правильно, двома рисками. Чобі. Після приголосного м'якого іде голосний і, який сам і пом'якшує попередній приголосний. Тобто позначаємо ми його кружечком, тому що це у нас голосний. Чобіто. Ти. Наступний звук ти. Це приголосний, а чи твердий, чи м'який він? Правильно, твердий, чобіто, ти. Після нього ми чуємо чобіто, звук О. Звук О у нас, малята, голосний. Молодці. І в кінці ми чуємо який звук? Чобіток. К. Який це звук? Приголосний. А чи твердий він, чи м'який? Вірно, це приголосний твердий. А тепер, малята, давайте ви спробуєте порахувати, скільки звуків всього у слові чобіток. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Як і в попередньому слові, тут 7 звуків. А із них скільки голосних? Правильно, 3 голосних. Скільки приголосних твердих?
Також три приголосні тверді. А скільки приголосних м'яких? Один. Бі, тому що після нього стояв і, який його пом'якшив. Молодчинки, ви впоралися з цими двома складними словами. Ну а зараз слухайте далі. Ну а зараз слухайте далі. Буває, що деякі слова при вимові дуже подібно звучать. Слухайте. Замок, замок. Але позначають вони зовсім різні речі. Що ж допомагає нам не помилитися? Правильно, інтонація, з якою ми ці слова вимовляємо, а також сила голосу, коли ми наголошуємо певний склад. Ось це, малята, і називається наголос. Зараз давайте потренуємося ставити наголос. Уявімо, що ми кличемо вазу. Давайте разом: ваза. Де ми більше поставили наголос? Правильно, на першому складі. І є, малята, наголос. Ну а для того, щоб не забути, де стоїть наш наголос, ми позначаємо його ось таким значок. Ну а тепер покличемо сову. Сова. Де ми наголошуємо? Який склад? Перший чи другий? Со або ва? Вірно, ми наголошуємо другий склад. Ось так і позначаємо наголос. Тепер робот. Правильно, де ми наголошуємо? На першому складі ро. Робот. Наголос буде падати на першому складі. Молодці. Наступне слово. Ківі. Ківі. Де ми наголошуємо? Правильно, наголос падає на першому складі. Рибко. Ми ж не кажемо рибко, ми кажемо рибко, кличемо її. Також буде наголос ставитись на першому складі. Молодці, малята, ви сьогодні гарно попрацювали і все вірно зробили.